Щороку з настанням весняного тепла в Україні і в Запорізькій області активізуються членистоногі. Зараз активізувалися такі небезпечні членистоногі, як іксодові кліщі. З приводу укусів саме іксодовими кліщами у цьому році в заклади охорони здоров'я звернулося близько 50 чоловік. Небезпечні вони тим, що можуть переносити із собою, із своїми укусами такі захворювання, як кліщовий вірусний енцефаліт, як лайм-бореліоз або хвороба Лайма. Що ж робити для того, щоб кліщі не укусили? По-перше, виходячи у природу, де можливо ви зустрінете цих іксодових кліщів, потреба правильно одягатися. Це зазвичай одяг світлих тонів, тому що на цьому одязі краще помітні іксодові кліщі. Кожні 15, 20, 30 хвилин треба проводити само- і взаємоогляди, чи не причепився, чи не повзає по вашій одежі або по тілу ці іксодові кліщі. Якщо був укус, то обов'язково треба звернутися до лікаря. Це або сімейний лікар, або лікар-інфекціоніст. Бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх близьких.